Доброго ранку, дітки! Я запрошую вас на прогулянку до гаю. А які дерева ростуть в цьому гайочку? Відгадайте загадку. Хто у нашому гайочку носить біленьку сорочку? У тоненькі кіски вплітає жовті стрічки. В неї листячко, мов слізка. Як звуть її? Так, малята, берізка. Ми з вами прийшли до березового гаю, де ростуть білокорі, стрункі берізки. Їх білий одяг відсвічує сонячним промінням. В усі сторони розкидала берізка свої віти коси, які розчісує вітерець. Дітки, а давайте уважно роздивимось берізку. Яка вона? Берізка струнка, кучерява, стовбур у неї прямий, кора біленька з чорними смужками. Гілочки у берізки тоненькі, звисають донизу. Вони схожі на косички дівчинки. Листочки блискучі, мов слізки. Весною на березі з'являється багато сережок з насінням. Кожне насіння має крильця, і коли вітерець рознесе насіння, при сприятливих умовах з маленького насіння виросте велике дерево. Берізка біла-біла, зелені віти розпустила, навколо маки розцвіли, в танок берізку завели. Сьогодні на занятті ми з пластиліну зліпимо березку. Для заняття нам знадобиться пластилін чорного, зеленого і білого кольору, дощечка для ліплення і кришечка від пляшечки з водою. Розкочуємо білий пластилін в ковбаску, це буде стовбур, притискаємо пальчиком до дощечки. Відщіпуємо чорний пластилін і робимо смужки на стовбурі. З зеленого пластиліну скочуємо кульки і розкладаємо навколо стовбура. З них будемо робити листочки. Кришечкою від води притискаємо кульки. Це будуть листочки. Ось така березка у мене вийшла. До побачення, малята! Чекаю на ваші роботи.